Всім привіт! Починаю з ось такої неймовірної краси для вас нове відео. Такий теплий вечір. Прийшли з Лізою поїсти винограду. Подивитись, чи прийнялись наші квіточки. Ну, поки живі. Посадили. І наші орішки теж поки прийнялись. Будемо тут трошки гуляти, гратися, насолоджуватись теплими днями осені. Сьогодні хочу вам трошки розказати про свій новий догляд за обличчям. Перше, це не можу пройти повз і не розказати про цю масочку з Аврори. Тут 100 мл, вона просто вау, коштує в районі 100 гривень. І я обов'язково візьму ще одну про запас. Ну, <laughs> зараз її вже в Аврорі я не бачила, якщо побачите, беріть. Дуже гарні бульбашки, ви отримаєте такий хороший масаж обличчя. Я в захваті. Далі ось така марка, я навіть не буду її читати, я брала набором в Єві. Сам набір виглядав дуже красиво в коробочці. Як ви бачите, такі важкі зі скла баночки, дуже стильно, красиво дивляться, але тонік просто вау, дійсно хороший. Для мене на позицію менш працює, ніж Біленда, але, в принципі, непогано. На лиці зникло багато забруднень, вирівняв тон шкіри. Далі йде така емульсія. З нею все добре, вона стає водичкою, ну її нереально добути з цієї баночки. Дуже поганий дозатор і прям треба витрушувати ще, коли вона повна. Далі буде, я думаю, набагато важче. Тому за упаковку мінус. І такий дуже жирний, насичений крем, але у мене суха шкіра, мені підходить. В загальному непоганий догляд. Для шкіри до 30 взагалі ідеально, сухої шкіри, тому що цей крем, я думаю, 100% для сухої шкіри, бо він достатньо такий жирненький. Але для мене теж непогано, як бюджетний набір був, тому що великі упаковки, за свою ціну було вау, але я буду щось придивлятися, таке вже вікове наступне, а це має місце, рекомендую, а це взагалі рекомендую абсолютно всім, такий приємний бульбашковий масаж для обличчя. П'ятниця вечір, ми вже в Берегові, будемо зараз робити вечором привидів. Завтра у нас майстер-класи. Подивіться, який робочий стіл зробила Сандра. Ви можете на її каналі дивитись відео, вона їх робить саме тут. Ми запалили свічки. От уже підготовка до Хеллоуіна. Тут цілий ящик такої краси. Ви можете замовити в неї на інстаграм-сторінці. Дивіться, привид, різні гарбузики. Це гарбузики із гіпсу. І є ще ось такі різні. Завтра вам покажу, постараюсь більше. Ну і, звичайно, Ліза.
Ми в Сандри. Зараз ранок суботи, у нас сьогодні багато планів. В неї є своя майстерня, думаю, ви пам'ятаєте, я вам показувала. Сьогодні там будуть два майстер-класи. Зараз вам покажу, що будуть робити, і малювання, плюс підемо десь у місто погуляємо. Обов'язково візьму вас з собою. Ось таку красу будемо з Лізою робити на одному з майстер-класів. Дуже мені подобається. Ось це в Сандри є різні такі куточки із хендмейдом. Подивіться, це все вона робила сама із гіпсу. Це живий гарбузик, це із тканини, квіточки, бачите, тут всюди декор. Ось це наш подарунок на день народження. Ось така хатинка для кицьок. Ось на кухні ще один куточок саме з своїми руками зробленим декором. Перед тим, як іти на майстер-клас, зайшли, відкрили в Сандри новий заклад, називається «Мазанка», з дуже оригінальним дизайном. Цікаво подають, ми замовили каву. Бачите, дуже гарне оформлення. І самі стіни, вони якби гарно зроблені, і кожна деталь прям хочеться розглядати, дуже красиво виглядає. Також тут дуже цікава дитяча кімната, Ліза була в захваті, взагалі не хотіла з неї йти. Виходить, як ти маєш свій такий домик. І бачите, тут прямо біля цієї дитячої кімнати також є столики, тобто ви можете сидіти і дивитися, як ваша дитина грається. Нам дуже сподобалось. Хочу вам показати оновлення в Сандри в майстерні. Вона зробила ось такий магазинчик, вже оформлений по-осінньому. В неї з'явилось, можете купити в неї на інстаграм-сторінки такі от гіпсові фігурки, нові свічки в виді гарбузиків, таких, багато нових дизайнів свічок. З'явились свічки з неймовірними ароматами. Мої улюблені тепер просеко і бібліотека. Бачите, мені дуже подобається набір ось таких різнокольорових квітів. Дуже гарно виглядає. Гарбузик. Звичайно, це моя одна з улюблених свічок. Ось такі можна взяти гіпсові фігурки. І ось так виглядає магазинчик. Прямо в її майстерні вживу можна щось купити. А ось так, це адреса в Берегові, а це адреса інстаграм-магазинчику. Якщо будете в Берегові, обов'язково зайдіть на майстер-клас для Сандри. Бачите, Лізі дуже подобається. Подивіться, скільки в неї всього. Можна робити багато цікавих, гарних поробок. Зараз у нас буде малювання. Будемо вчитися малювати ось таке.
Прям дуже цікаво, як у нас з Лізою вийде. Ось Сандра.
Привіт!
О, це все вона створила своїми руками, подивіться.
Сандра вбирає.
Це просто. І тут теж вона все сама оформляла. Все, ми малювати. Зараз буде процес починатись малювання. От тут все розклали і будемо малювати гарбузики. Ось Ліза вже одягає нарукавники, щоб не забруднитись.
Давай, давай.
І починаємо творити. Отут вже почався майстер-клас. Сандра допомагає всім починати малювати. Я вам познімала трошки самого процесу. Бачите, як Ліза в захваті малює. І так вона малювала практично годину. І в неї в кінці ви побачите, який класний вийшов малюнок. Звичайно, Сандра ділилась своїм досвідом. Дивіться, яка краса, показувала, як правильно таке намалювати. Ось тут ще процесу трошки. Оце повністю готовий Лізин малюнок. Це вже наступний майстер-клас. А тут ми будемо робити дерево, я вам показувала таке з метеликами, з мохом. Показую вам, тут ціла коробка метеликів, це окреме задоволення для дітей розглядати. Це був як за приклад, що в нас повинно вийти. І ми почали з Лізою вдвох робити, тому що тут потрібно було використовувати гарячий клей. Ліза показувала, що куди ліпити. І ось таке деревце у нас вийшло. Нам дуже сподобалося разом з нею провести час і зробити ось таку красу. Як таке робити? В принципі, думаю, в Сандри на каналі буде відео, якщо ви захочете своїми дітьми таке побачити. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Я старалась вас надихнути на якісь поробки. Заняття творчістю дуже допомагає, особливо в ці нелегкі часи, коли в нас війна. А я думаю, хочу вам нагадати, але, в принципі, думаю, всі знають, що треба допомагати ЗСУ, щоб ми швидше перемогли. А тут, знаєте, хто кому вірить, не вірить. Наприклад, я довіряю фонду «Повернутись живим», але зараз, я думаю, в кожного є знайомі, друзі, сокурсники, хто воює, і от їм можна донатити, тому що ви особисто знаєте цих людей. А на цьому я хочу закінчити це відео. Ми з вами побачимось уже дуже скоро.